Вітаю на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів». Про важливе поспілкуємося сьогодні із Володимиром В'ятровичем, істориком, головою Українського інституту національної пам'яті у 2014-2019 роках. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю.
Розпочнемо із наших сусідів, близьких Польщі. Власне, президент Польщі Кароль Навроцький передав до Сейму законопроект про кримінальну відповідальність за пропаганду ідеології бандеризму та заперечення волинської трагедії. Чи можете пояснити, що це і які ризики для українців?
Ну, якщо зовсім коротко, то це маячня. А якщо трошки розлогіше, то це маячня з історичної точки зору, тому що ідеологія бандеризму, ну, взагалі такого поняття, як бандеризм, не існує. Існує ідеологія українського націоналізму. Якщо її зводити до якоїсь одної чіткої фрази, то це здобудеш українську державу або загинеш у боротьбі за неї. Це та фраза, довкола якої об'єдналися сотні тисяч українців в 20-х, 30-х, 40-х, 50-х роках, які боролися за незалежність України. І це, по суті, та фраза, яка об'єднує сьогодні українців в боротьбі за незалежність. Тому сьогодні говорити про засудження ідеології боротьби за незалежність української можуть тільки ті, хто не хоче бачити Україну незалежною. Тому це абсолютно шкідлива ініціатива президента Навроцького, яка, хочу ще раз сказати, не має нічого спільного з історією, тому що, крім всього іншого, він пропонує прирівняти, по суті, український націоналізм до нацизму і комунізму, тобто до тих двох ідеологій, які були головними ворогами українського націоналізму, тому що український націоналізм як ідеологія вибудовувався якраз як антипод до нацизму і до комунізму, і в практиці українські націоналісти були тими, хто найзавзятіше і найдовше, напевно, боролися і проти комунізму, і проти нацизму. Тому прирівнювати їх — це є абсолютно антиісторичним. А крім того, це маячня з політичної точки зору, тому що таким чином президент Навроцький, по суті, підхоплює російський наратив про те, що український націоналізм – це нацизм. І, відповідно, так як каже Володимир Путін, треба про те, що він робить з українцями зараз під час цієї війни, це денацифікація. Тобто тут свідомо чи несвідомо Кароль Навроцький фактично підігрує Владимиру Путіну, поширюючи російські наративи про те, що нібито боротьба за незалежність України є чимось близьким до нацизму. Нічого доброго я від цієї ініціативи, очевидно, не очікую. Безперечно, що це подальша політизація історії на шкоду як історії, так і політиці.
Раніше президент Навроцький наклав вето і просував свій законопроект про підтримку українців. Там він робив такі жорсткіші вимоги до тих, хто втік від війни, яка зараз у нас. Тим часом, чи бачите ви якісь от жорсткі кроки щодо росіян від чинного президента Польщі? Ну, бо таке враження, що він подає своїм виборцям лише такий суто українофобський порядок денний.
Ну, на жаль, ваше враження не помилкове. На жаль, справді президент Навроцький намагається капіталізувати зараз поширення антиукраїнських настроїв в Польщі. Він один з джерел поширення таких настроїв, і разом з тим він той, хто хоче, очевидно, ними найбільше скористатися. Він завдяки, зокрема, цим антиукраїнським настроям став президентом, тому, напевно, від нього будуть ще звучати різного роду ініціативи, як такого політично-історичного характеру, так і соціального характеру. Коли мова йде про скасування цієї допомоги в 800 злотих, то цікаво, що ця допомога надається не тільки українцям, вона надається будь-яким біженцям, які перебувають на території Польщі, але, бачите, звертається увага саме на українців, попри те, що саме українці, українські біженці в Польщі є тими, які навпаки додали до розвитку економіки Польщі за польськими ж джерелами 2,7, здається, відсотки ВВП зростання за рахунок, власне, українців, які працюють в Польщі. Але ці цифри, ці якісь конкретні факти не так важливі для таких політиків на кшталт Кароля Навроцького. Вони просто відчувають, що є достатньо поширеними антиукраїнські настрої в Польщі. Коріння тих настроїв як внутрішньопольські, так, безперечно, що цим користалася і їх помножує, і продовжує Росія. Так от, і, на жаль, Кароль Навроцький, попри його, ну, особисту русофобію, тобто він не любить Росію, він в Росії є персона нон-грата, але тим не менше він абсолютно вважає за нормальне, за потрібне мобілізувати свій електорат, мобілізувати собі підтримку, поширюючи різного роду антиукраїнські ініціативи, в тому числі законодавчі.
Окрім цього, з чим ви пов'язуєте ще оцю серію непорозумінь між Польщею і Україною? Бо таке враження, що тих непорозумінь щораз більше, частіше вони відбуваються саме зараз.
Знаєте, коли ми говоримо непорозуміння, то якось передбачається, що є якісь неправильні кроки з обох боків. Попри те, що я є депутатом від опозиції і мав би критикувати українську владу, але я не готовий назвати якісь неправильні кроки з боку української влади, які могли би спричинити непорозуміння з боку Польщі. Ні, на жаль, тут дуже одностороння ініціатива, негативна ініціатива з польських політиків, які постійно розвивають цю антиукраїнську тему в своїй політиці. В Україні немає політиків, які робили би чи намагаються робити якийсь політичний капітал на полонофобії. Навіть праві, ультраправі українські політики, ви не почуєте від них якихось антипольських гасел. І натомість в Польщі це абсолютно вже стало мало не мейнстрімом. Натомість саме ця антиукраїнська риторика, ну, відіграла вирішальну роль в останніх президентських виборах. Тому, безперечно, що Треба думати, яким чином перевантажувати наші стосунки, але, чесно кажучи, я не бачу, що такого ще може зараз зробити українська сторона для того, щоб ця тема перестала використовуватися провідними польськими політиками. На жаль, мені здається, що тут нам доведеться лише чекати, коли знайдуться якісь тверезі голоси в самому польському суспільстві, тому що будь-яка наша критика таких антиукраїнських підходів польських політиків лише додає популярності. От, значить, ми правильно робимо, якщо нас так критикують ці погані українці. А те, що українці погані, вони знають самі по собі. Тобто це не потребує навіть підтверджень, це перетворюється в якусь, знаєте, віру, яка не потребує раціонального обґрунтування. І навіть якщо є якесь раціональне обґрунтування, яке цілковито спростовує цю віру, так от ніхто не буде цього сприймати. Всі будуть говорити тільки про те, що українці є поганими, тому що ми так вважаємо, тому що ми так віримо. І, ну, напевно, тут все-таки має пройти якесь протверезіння всередині самого польського суспільства. Поки що таких голосів серед поляків, ну, на жаль, дуже мало.
А чи можна вважати, що от польські націоналісти зрозуміли, що українська влада зараз є вразливою і намагаються виторгувати, так би мовити, якомога більше?
Безперечно, що є бажання якось скористатися тим, що Україна у війні, і дотиснути від України всі якісь свої забаганки. Навіть окремі польські політики називають таку поведінку по відношенню до України політикою гієни. Але ну, самі польські політики, в тому числі польські праві політики, в тому числі польські націоналісти, мали б зрозуміти, що жодної користі для Польщі в цьому не буде. Жодної користі для Польщі в тому, що Україна стане слабшою, не буде, тому що тільки зросте від цього загроза від Росії для тієї самої Польщі. І коли ми чуємо якісь історичні дискусії на предмет того, що не може використовуватися червоно-чорний прапор в Україні, в Польщі, ще десь, ну, хочеться нагадати нашим західним сусідам, що зараз червоно-чорний прапор в Україні найчастіше можна побачити на могилах тих героїв, які захищають і Україну, і Польщу від російської агресії. Для них це важливий символ, і цей символ не містить в собі нічого антипольського. Але бачимо, що, на жаль, поки що загроза Росії, дуже реальна загроза Росії, яка вже матеріалізується в дрони, які залетають на польську територію, поки що не протвережує більшість польського політикуму.
Ну, тобто не там акценти ставлять, так воно виглядає. Треба було б, напевно, сфокусуватися на цій загрозі від Росії, а не на нас, які є захистом. Ви кажете, що від нас Що це не є непорозумінням, що це з їхньої сторони, з польської сторони якісь такі речі конфліктні виникають. І як саме, от ви говорите, що вони повинні це якось змінити, то це треба чекати іншого, наступного президента, чи це треба чекати якихось від кого дій, щоб, бо знову ж таки, президент тільки вступив, так би мовити, на свій пост і ще буде. Чи він далі повинен сам якось це усвідомити, що на нього може вплинути, і чи знову ж таки ми якось би мали ще щось зробити? Хоча ви вважаєте, що ні, і все ми робимо правильно. Як достукатись?
Я не дуже сподіваюся в те, що Кароль Навроцький якось змінить свою політику. Справа в тому, що саме завдяки такій політиці він став президентом. Справа в тому, що в політичному багажу Кароля Навроцького немає ніяких особливих успіхів. Тобто він посередній історик, який не проявив себе як в якихось наукових дослідженнях, він проявив себе скандалами в музеї Другої світової війни, який він очолював, проявив себе скандалами в Інституті національної пам'яті, в тому числі звільненням, масовим звільненням людей. Тобто це людина, яка не вміє робити якусь велику політику, і поки що, принаймні, я від нього не бачу якихось візій того, якою має бути Польща. От, і натомість він бере просту тему, на його думку, яка може бути ефективною, це тема якраз якихось антиукраїнських настроїв, яку пробує розігрувати для того, щоб здобувати собі популярність. Що ми маємо робити? Ну, я почну, напевно, з того, що ми не маємо робити. Мені здається, що маємо врешті дозріти до того, що уявлення, що ще якісь чергові поступки з українського боку заспокоять ці істерики на польському боці, ну вони вже абсолютно марні. Тобто все ж вже було безліч домовленостей. Буквально нещодавно закінчилися чергові ексгумації в селищі Пужники, які представляли як, ну, знаєте, такий шанс для цілковитого перезвантаження. От тепер вже нарешті питання історії, питання наших померлих перестануть якось руйнувати теперішні польсько-українські стосунки. І от буквально кілька днів тому знову в Польщі сплюндрована українська могила. Тобто, на жаль, ми повертаємося до того, що було в Польщі в 2016, 2017, 2018 роках, коли кільканадцять українських могил було сплюндровано, і жодну, до речі, досі не відновлено. І замість того, щоб врешті-решт у відповідь на українські кроки назустріч відновити бодай одну з цих могил, ми зараз є свідками відновлення ще, перепрошую, сплюндрування ще однієї могили українців на польській території. Тому очевидно, що нам треба бути уважним, дивитися за тим якимись, можливо, не політичними, можливо, громадсько-політичними, можливо, якимись культурними колами в Польщі, які розуміють небезпеку того, куди скочується в Польщі, які розуміють небезпеку того, що насправді головною загрозою для Польщі, так само як для України, є Росія, які розуміють, що будь-які непорозуміння між Україною і Польщею будуть на користь тільки, власне, російській агресії, Російської імперії.
Повертаючись до України, шостий апеляційний адмінсуд Києва переніс розгляд позову Держслужби з етнополітики та свободи совісті проти УПЦ МП на 30 жовтня. Служба позивалася з вимогою скасувати юридичну особу УПЦ МП. Що ви думаєте про цю боротьбу із Московською церквою і чи є вона ефективною?
Я думаю, що ця боротьба є вкрай необхідною. Я тішуся, що нарешті ми доходимо до такої стадії реалізації закону, про який ставить крапку в існуванні Російської православної церкви в Україні, що вже мова йде не про якісь експертизи, це все зроблено, що вже мова йде про судові рішення. І дуже сподіваюся на абсолютно справедливе і правильне рішення українського суду, який врешті позбавить нас цієї відвертої п'ятої колони, яка працює на Кремль. І шкода, звичайно, що на це треба було потратити так багато часу. Шкода, що Росія мала можливість так ефективно скористатися тим часом для того, щоб роздирати Україну зсередини, послаблювати Україну зсередини, ну, але краще пізно, ніж ніколи. І щойно минулого року тільки ми ухвалили цей закон. Тривалий час Кабінет міністрів готував підзаконні акти, значно довше, ніж це було передбачено законом, але врешті і це зроблено. Врешті зроблено експертизу, яку підготувала Державна служба з етнополітики і свободи совісті. І зараз нарешті питання дійшло до суду.
Кажуть, що найгірше це з людьми, з їхньою свідомістю, як з цим працювати. Я розумію, що, мабуть, питання не до вас, але раз уж.
Я думаю, що цих людей, які є вірними Російської православної церкви, можна умовно, як мінімум, розділити на два табори. Одні з них ходять просто до найближчої церкви. І відтак їм байдуже, кому підпорядкована ця церква, але, на жаль, це не позбавляє їх того, що вони стають об'єктами маніпуляції з боку тих самих священників РПЦ, які їх поступово перетворюють в адептів руського міра. А другий, на жаль, так, це відверто ті люди, які хотіли б, щоб Україна не існувала, щоб існувала тільки Росія. Так от для перших ми можемо запропонувати, що на місці цієї церкви буде звичайна українська церква, вам ніхто не буде забороняти молитися, ви маєте право молитися до Господа Бога, і, відповідно, жодних якихось обмежень в цьому не буде. Єдине, що обмеження, які може робити українська держава, це обмежити діяльність в Україні тих організацій, які мають безпосередній зв'язок з Росією, які використовуються Росією. Тому що тут вже питання не духовності, не Бога, а, на жаль, питання, яке стосується безпосередньо політики і диверсій всередині проти української держави.
І ще одне питання теж про нашого сусіда, але вже про Угорщину. От сьогодні, вчора була нова серія таких українофобських заяв від Орбана. Сьогодні він заявив, що Росія уже перемогла. От питання лише в тому, з ким підпише мирну угоду.
Нам треба просто оце все, ну, перечекати його, Орбана, чи пережити так, як от комунізм свого часу. До слова, він може програти от на виборах вже наступного року. Тобто перечекати, чи що з цим робити, чи як на це реагувати?
Ну, на жаль, ну, у нас немає інструментів впливу на Угорщину для того, щоб угорці прокинулися і врешті людину, яка дискредитує угорський народ, людину, яка прогинається перед нащадками тих, які знищували Будапешт в 56-му році, щоб вони врешті позбавили його можливості представляти цю державу на міжнародному рівні. Тобто так, це справа, яку мають виконати самі угорці, і здається, що вже є зараз підстави для оптимізму, що все-таки це відбудеться. А сам по собі пан Орбан, безперечно, є звичайною п'ятою колоною Кремля в Європі. На жаль, не єдиною. Єдине, що, можливо, найбільш голосний серед тих, кого плекав Кремль для того, щоб послаблювати Європу зсередини. Проблема, до речі, ще й в тому, що Європа, Європейський Союз має якісь дуже обмежені механізми для того, щоб вгамувати людей, які становлять загрозу, внутрішню загрозу для Європейського Союзу всередині. Тому мені здається, що це мало б бути дуже повчальною історією для Європейського Союзу щодо того, щоб придумати якісь механізми, які б позбавили можливості, ну, просто займатися геополітичним шантажем однієї з держав Європейського Союзу, шантажем, який послаблює Європейський Союз в обличчі, знову-таки, великої небезпеки, яка насувається з боку Росії.
Дякую вам за цю розмову. Володимир В'ятрович, історик, голова Українського інституту національної пам'яті у 2014-2019 роках, був нашим гостем сьогодні. Дякую.
Дякую, до побачення.